Міцного, мадяр на зв'язку. Перестаньте підтримувати той срач і ту пропаганду руську стосовно Солідара, відкинення військ ЗСУ від нього на, на невизначену дистанцію. Йдуть запеклі бої. Прямо зараз. Сьогодні, п'ятниця, 13 грудня. Скільки годин? Скільки годин? Саль? Годин скільки? 14 годин, 13 хвилин. Ми над центром Солідара. Дивіться уважно. Бачите? Церкву. Видно там щось чи не видно? Ми бачимо всі пересування підар'я. Є гарні новини від частини. Населених пунктів, з котрих вони пробували обходити Солідар, в частині котрого відбуваються зараз інтенсивні стрілкові бої. Відбувається арт-батл. Вдалося війську ЗСУ відтиснути ворога. І він був вимушений відступити достатньо великими силами штурмовиків. Ми це все супроводжуємо, фільмуємо і наносимо відповідні враження по ворогу. Але от той, та хвиля деморалізації, котра зараз розповсюджується, вона нічого доброго ні нам не допоможе, ні в ваших головах нічого не прояснить. Є офіційні джерела подачі інформації, це Генеральний штаб. ЗСУ стоїть у плотній стінці захисту, достатніми силами. Так штурмують постійно штурмові загони Вагнера, бо це, мабуть, їх. Така визначальна для них ситуація, коли вони мають щось там своїм роботодавцям довести. Але нам на їх плани насрати, ми робимо свою роботу і робимо її якісно, і будемо робити її до кінця, до останнього воїна, який буде стояти хоча б на одному номері будівлі, зареєстрованої у місті Солідар. Майте терпіння. А ми маємо честь робити свою роботу. Це буде Україна.